Я иду на выборы для того, чтобы победить, для того, чтобы мы с вами победили.
Ой.
А если семя льется куды попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие.
Ой.
Но это, по-моему, более хитроумный план.
Потому что, как всегда, никто ничего не ждал, никто ни к чему не готов.
Ой.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яка робить нерви всім пропагандистам. Вони б дуже хотіли її вимкнути із ефіру, але завдяки підтримці наших глядачів це неможливо. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте і побачене, а головне всотуйте і насолоджуйтесь. Ой, і хто ж наведе порядок в цій Росії? Хто ж зробить так, щоб життя за поребриком нарешті було кращим, щоб люди встали з колін, щоб американці перестали гидити їм в під'їздах і викручувати всі лампочки? Оце Байден пішов, скільки лиха він наробив Росії. <laughs> Трамп наробить ще більше, але тим не менше. Встати з колін росіянам, звісно, зможуть допомогти винятково і тільки СВОшники. Пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін говорив, що це нова еліта, це їм дорога скрізь, вони мають бути владою, вони мають отримувати пільги, освіту і не тільки. От СВОшник <laughs> і балотується в депутати. Каже, що жити так більше не може, так, як їм пропонують, що все має змінитись. Єдине, що мені цікаво, як він все змінить, якщо я хочу нагадати, що риба гниє з голови. А здається, воєнний злочинець Путін, допоки без нашої допомоги 200-м ставати не спішить.
Я иду на выборы для того, чтобы победить, для того, чтобы мы с вами победили. Понимаете? Надежды на то, что местные поймут, что так нельзя, то ну нельзя, чтобы в Спасске вообще нечем, в Спасском районе нечем было дышать. Ну так нельзя. Ну невозможно жить так, как нам предлагают жить. Понимаете? Поэтому надо бороться. Я сейчас это говорю для того, чтобы вы меня поняли. Все равно бороться я не прекращу. Я понимаю, что обращаться к президенту это так. Я обращаюсь к вам, жителям Спасского района. Боритесь, у нас иначе мы и наши дети будут жить. А онкология, мигранты и все остальное. Надо бороться. Надо показывать, бороться за свои права. Все равно, по чуть-чуть. Но если люди борются, они добиваются своих прав. И мы с вами добьемся.
Приберіть дітей від екранів. Цнотливих, дуже ніжних, романтичних краще теж. Тому що далі буде максимально бридка історія. Як, власне, все, що стосується росіян, але здавалося, що десь є межа, і ось цю межу перейшли.
Священик намагається від себе по-своєму пояснити наслідки причини, точніше, цієї війни. Чому Путіну довелось розпочати СВО? А все через те, що, виявляється, в Російській Федерації занадто багато рукоблудів. І сьогодні я це вже говорила, але, знову ж таки, це не фігура мови. В прямому сенсі рукоблудів. Що через те, що семя лилось не в лоно жены, а мимо, це якась дитяча полюція, чесне слово, через разврат і вот это все, тому війна і почалась. Я вже не знаю, кого викликати. Медбрата, медсестру, одразу психіатрію, <laughs> але здається, що в Російській Федерації навіть скрепи трошки луснули.
Почему война? Потому что семя льется куда попало. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. Если брать великие потери и обескровливание нашей страны в сегодняшний третий год идущей войне, то аборты на порядок больше забирают людей и в мирное, и в военное время. Это совершается сегодня, и совершалось вчера, и будет совершаться завтра, потому что эту сатанинскую практику, как завел к нам этот <clears throat> лысый вождь, <clears throat> которого никак не похоронят, <clears throat> лежащий у Кремлевской стены, так мы до сих пор не можем справиться с этим.
І от як наслухаються цього всього недорогі росіяни після недільної служби, як підуть в магазин купити собі хоча б чогось смачного, щоб відійти від цього рукоблуддя, тих проблем, тих СВОшників, тих санкцій, того Путіна, Скабєєвої, а купити нічого і не можуть. Заходять, дивляться на ціни, думають, що це номери телефонів, і йдуть голодні і злі. Он бабка в шоках від тих цін, які зараз в магазинах. І навіть бажає, аби чиновники, щоб у них щось там повідсихало, господи, чи знову ми повертаємось до тієї теми, там, де рукоблуддя. Але одним словом, бажаю їм всього найгіршого. Хоча, з іншого боку, якщо ти живеш в Росії, якщо ти народжений росіяном, то що може бути вже гірше за це маркування?
Ой, я все время говорю, чтобы у них головы подсохли, зайчица. А лекарства? Это уму непостижимо. Мне вот выписала врач 3 от сердца. Я должна была отдать 65 тысяч, а я получаю 130 тысяч. А на что жить? За квартиру тоже. Ой, я против, да весь народ против, но толку нас никто не слушает.
І якщо вам здається, раптом здається, що в Росії занадто багато пропаганди і саме від неї вся біда, То, по-перше, ні, вам не здається, а по-друге, виявляється, самі росіяни думають, що пропаганди замало. Тож знайшовся один молодик, може, теж із цих рукоблудів, який навіть пропонує зробити інформаційний спецназ. О, Господи, да в них вже є інформаційна Росгвардія, вже є поліція, вже є інформаційне ФСБ, куди ще спецназ? Історія така: якщо щось відбувається, туди їдуть спецжурналісти. Це, до речі, і є спецкореспонденти чи воєнні кореспонденти, вони вже існують, але вони мають за собою ще й тягти чиновників. Тягти чиновників чи що? Це що, вони мають там за щось відповідати, нести цю відповідальність, давати якісь коментарі, де вони цього і просто в повсякденному житті не люблять, і ще й організовувати цілодобове віщання. В них і так Соловйов працює 26 годин на добу, скільки ще? А головна мета цього всього – це, яким би страшним все не здавалося, треба казати правду з місця подій. <laughs> От так цей спецназ і навернувся на слові про правду.
У нас должен быть информационный спецназ. Случилось некое ЧП, туда прибывают специальные журналисты со специальным оборудованием, которые тут же организуют, я не знаю, как это правильно называется, пресс-пункт, куда непрерывно волокут руководителей администрации, руководителей спасательных служб, военных, милицию, всех остальных. И организуют круглосуточное вещание. Вещание организуется, ну, во-первых, там, каким бы странным ни показалось, надо правду говорить, не вводить граждан в заблуждение. И это должно идти непрерывным потоком. Если вы хотите писать про это событие, ссылаться вот на это. Люди на месте, они знают, они показывают то, что надо. Вместо этого получается как обычно. Приехало 1000 человек, мы к ним, ко всем, с огромным уважением. Люди, которые бросили работу, семьи и поехали лопатами отгребать мазут, честь и слава таким людям. Но при этом человек, так сказать, на низовой работе не подразумевает никаких оскорблений, ничего. Ну вот ему видится, что вот здесь не так, вот тут не так, вот там не так. И он, имея телефон, начинает в интернетах писать, все пропало, никто ничего не делает, властям плевать. Я ни разу не видел губернатора, его здесь нет вообще, никому нет никакого дела. Мазут нагоняет на берег, птицы дохнут. Внутри, так сказать, организации здесь не хватает этого, здесь не хватает того. Да, о таком непрерывно надо сообщать. Но то, что происходит обычно, это люди сеют панику просто. Сеют панику, недоверие и все остальное. Плохо ли там? Конечно, плохо. Потому что, как всегда, никто ничего не ждал, никто ни к чему не готов.
При тому, знаєте, я безліч разів вже в цьому пересвідчувалась, і звучить це якось Не скромно, але я все ж таки корону дещо поправлю. Одним словом, давним-давно я знаю, що пропагандисти дивляться наші програми. Я знаю, що вони їх перекладають, а потім мої ж слова вживають на своїх пропагандистських ток-шоу. Ну, до прикладу. Всім очевидно, що війна для Росії, для Путіна – це погано. Але припинення війни, тобто наслідки, коли військо буде повертатися на території Російської Федерації, ці СВОшники, канібали, маньяки, можна собі уявити тільки наслідки. Тож це один із аргументів, чому йому боязно все це спинити. Це було сказано стільки разів і мною в програмах антипропаганди, і нашими експертами в наших ефірах. І аж тут раптом ми чуємо ці слова про Зеленського. Виявляється, що це він боїться припинення війни, бо, виявляється, електорат, який повернеться, може його знести. Ну так, після війни всім буде більше нічим займатися, окрім як політикою. Я хочу нагадати, що наші люди у своїй більшості пішли добровольцями. Наша армія гуртувалася і формувалася в кожному окремому місті, на вулиці, в районі, просто у дворі, коли люди долучалися до територіальної оборони для того, щоб захистити життя своїх близьких і свій рідний дім. Нікого туди насильницьки, як в Росії, не заганяли. Тож і питати у президента Зеленського, ну, точно треба буде не за війну. Але найголовніше – це те, що пропагандисти, як і завжди, вони дивляться в дзеркало і видають правду, правду про себе.
Андрей Францович.
Никакие бумажки, никакие гарантии безопасности, которых Зеленский уже понаподписывал много и новые, не остановят нас от того, чтобы двигаться вперед. Поэтому это не рабочая схема. И действительно Зеленский находится в состоянии контроля большого такого концлагеря. Там какие-то проблемы он не видит. Для него начинаются проблемы действительно с остановки боевых действий, возврата войск назад. И вот этот электорат, скажем так, для него токсичен, который может его и его команду просто снести оттуда.
Не верю в это. Вот в это извините.
Пока они находятся на фронте, пока только женщины, условно говоря, в городах или там запуганное население, значит, военкомами, он ситуацию контролирует.
Да ну о чем вы говорите?
И действительно для него вхождение европейских войск на территорию Украины — это один из вариантов пролонгации нахождения у власти.
Вот не верю я в это. Андрей Францович, извините, но вот как-то мне кажется, что вот этот, как вы говорите, контингент, который... Вот он приедет в свое село и в своем селе начнет наводить порядок. Как у них всегда вот это было, когда там Махновщина, Петлюровщина, каждый вот райончик будет... Они скорее развалятся на кучу каких-то вот лоскутов, как одеяло.
За исключением одного но.
А в Киев там никто не пойдет, что вы?
За исключением одного но. Сами по себе люди не пассионарны. А вот бизнес, который сейчас потерял, те олигархи, которые могут профинансировать и из сел, их всех привести.
Ой, там нет олигархов.
Все Майданы, все изменения на Украине происходят при
Никакие села
Там
серьезной финансовой поддержке.
никогда не делали Майдана на Украине, слушайте.
Этот риск для него существует, его
и там нет олигархов сегодня.
Какое село?
отрицать нельзя. Я не говорю, что он произойдет, но он этот фактор
Абсолютно.
Хорошо.
учитывает.
І, до речі, страхи всіх довкола і України, що припинення війни нам принесе тільки продовження війни через декілька років, і занепокоєння Європою, що Росія може напасти, це, звісно, параноя.
Ну що ви, що ви, каже міністр закордонних справ Сергій Лавров. Россия? Разве же она когда-нибудь на кого-то нападала? Разве же она какие-то войны начинала, территорию оккупировала и геноцидом занималась? Да Бог с вами. Що ви, що ви? Це ви самі собі придумали винятково для того, щоб продовжувати українську війну. Не російсько-українську, бо ну Росія ж там миротворець, а для того, щоб просто гроші отримувати, зокрема, зі Сполучених Штатів Америки. Так, Америка одумалась. Америка втомилась від цієї війни і більше жодної копійки не дасть. Хотів би сказати Лавров, та не може. Річ в тім, що всі фінанси, всі контракти, всі договори на 25 рік в нас вже узгоджені. 26 рік, звісно, під питанням. Але щось мені підказує і досвід, і інтуїція, що Путін так допече Трампа, що він таки дасть нам можливість, методи, способи і ресурси добивати нашого ворога до останнього.
Сейчас самые ретивые, кто ратует за продолжение накачки Украины деньгами и оружием, это европейцы все-таки. И Шольц, который считает себя лидером по оказанию содействия Украине, и Макрон воинствующий, ну и вот мелкие страны, Прибалтика, Чехия.
Лимитрофы.
Лимитрофы, да. <laughs> Здесь несколько соображений. Но, во-первых, вот Евросоюз считает, что он уже, вот все эти Боррель, Шольц, Урсула фон дер Ляйен, они уже настолько однозначно, грубо и, ну, в общем-то, уже отрезав все пути, заявили, что Россия – это враг, и его надо уничтожать, не дать победить, спасти Украину. Они просто как политики кончатся, если они хоть что-то изменят в этой вот риторике. Их тут же оппозиционеры подловят. Во-вторых, им это надо, чтобы выбивать деньги, чтобы объяснять, почему они уже сейчас лишили свое население дешевого газа, дешевой нефти трубопроводной, почему цены подскочили, почему в результате санкций происходит деиндустриализация, и германские концерны уже едут свое производство переносить в США или в Китай, как сейчас произошло, когда был Шольц. Его сопровождали бизнесмены не для того, чтобы какие-то там взаимовыгодные проекты, а для того, чтобы договориться о переезде, о переносе своего производства в Китайскую Народную Республику. И если сейчас просто вот успокоиться И даже с их точки зрения конфликт заморозить, у них выборы у всех через месяц, два, три, четыре. В Европейский парламент и в огромном количестве стран Евросоюза национальные выборы. Но я думаю, оппозиция не упустит шанса в любом случае показать, к чему привела с точки зрения социально-экономических последствий вот эта их политика.
Особисто в мене, друзі, правди, як завжди, для вас більш ніж достатньо. Але у всього є своя межа, і ми сьогоднішню вже нащупали. Тож, під завершення цього випуску не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!